Вітаю всіх глядачів каналу Nostromo Auto. Вибачаю за те, що довго мене не було, відео виходило, бо готувався цей проект, який я раніше трохи знімав, і от він готовий. Хочу вам запропонувати вашій увазі Passat B7 11 року 2.0 dsg. Прошу. В такому він стані. Хотів сказати, що ідеальний, але ні. Деякі є косячки. Я вам їх покажу. Але він продається на польському ринку. Не знаю, може, кому буде цікаво і в Україні. От, ціну я напишу в першому закріпленому коментарі. Так, ну що, познайомимося ближче. Він на оригінальних 16 дисках. Правда, гума зимова. От, але в дуже хорошому стані. 237 пробігу. От DSG, от руль, от всередині. Ні, брешу, 238 пробіг, 118. Отак виглядає всередині. Прошу, от руль. От коробка, от сидушка. От так всередині. От стеля. Прошу. Все гума однаково. Один власник. Зараз відкриємо вам всередині. Все збережено до оригіналу. Все дуже близько до оригіналу. Навіть, по-моєму, рідна запаска стоїть. Тут пенал цілий. Просто зараз не буду її відкривати. Там навіть є гачочок, щоб відкривати колпачки. Теж на оригінальних дисках. От. От з косячків. Не буду я цього робити, хай робить новий власник. От тут на телескопах є ржавчина. Так, що тут ще вам показати? По кругу давайте пройдемось. От так. Прошу. 237 оригінального пробігу, тому що я перевіряв їх по джерелах. І техпаспорт від власника, мене навіть його візитка є банківського працівника. От. 237 оригінального пробігу. Ось так виглядає всередині. Що в ньому є? Передні, задні парктроніки, DSG, старт-стоп, електронний ручник, клімат-контроль, підігрів сідушок, Електронастройки водійського крісла. З боку пасажира немає. Не сама бідна комплектація. От, прошу вас. Не сама бідна. От. Автоматичне світло, автоматичний цей круїз-контроль. От, комп'ютер є польська, є російська мова, англійська, німецька. От, навігації тут нема. От, так от виглядають педалі, що вашій увазі запропоную. Ну, все підкреслюю, що пробіг оригінальний. Що, по-моєму, навіть 500 км осталось на маслі проїхати. Так, зараз продемонструю вам мотор. Мотор я не мив. Рідина на місці. Все ціле. От навіть перший раз бачу акумулятор Duracell, якщо чесно. От, зараз ми попробуємо завести. Ніде підтьоків нема, все працює. Коробка працює ідеально, мотор працює ідеально. Зараз ми продемонструємо вам. Прошу, заводимо! Це сервіс. Зараз попробуємо газнути. Чи... А ну газнем! Газнем, газнем! Нічого з нього не виділяється, все чудово, все працює відмінно. От гума, все клас. А от ще косячок. Нема колпачка, ну але працює цей. Клімат-контроль двохзонний. Ну, машина гарна. Без корозії. Корозія була прибрана. Вона не бита, але вона зроблена, покрашена від корозії, зачищено все. Все майже, ну хочеться сказати ідеал, але близько до ідеалу. Я думаю, головне, що тут в технічному стані все чудово.
А от вмятинка є на цьому, на капоті. От. Фари прості, не ксенонові. От. Головне, що все максимум до ідеалу збережено. Машина мені подобається, я на ній їхав. Десь проїхав не близько 700 кілометрів. Чесно вам скажу, не думав, що я дуже скептично ставився до Volkswagen, але це я тепер зацінив, що таке Passat на коробці DSG. Це дійсно вона їде. Визнаю, хоч я не любив Volkswagen, але на B7 я поміняв думку. Це дійсно достойна машина. Дійсно достойна. І хто захоче її придбати, звертайтесь на канал, пишіть в коментарях. Радий був вас бачити, чути. Постараюсь більше випускати нових відео. От. Дуже чекаю вас в коментарях. Всім бобра!